Доброго дня, панове! Всіх вітаю на нашому історичному каналі, де ми розглядаємо дуже цікаві історичні, військово-історичні, військово-аналітичні, філософські та інші теми. Отож, кремезні козаки та тендітні панянки, прекрасні панянки, всі, хто буде дивитись це відео, ставте йому свої вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, шерте відео, а ми почали. І так, в попередніх відео, якщо ви їх не подивились, обов'язково подивіться, ми розглядали питання роду, що таке наш рід, необхідність знати історію нашого особистого роду, роду українців, роду нашого окремого, нашої родини, щоб для кожного це було цікаво. Ми трохи і повчально трохи розглянемо, що таке рід взагалі історично, що це за поняття, що рід, нація, народ. Рід – це така суспільна, стійка суспільна спільнота, добре організована спільнота, найдавніша, в якій був єдиний предок кровний, і ці всі родичі, вони, коротше кажучи, були споріднені кровно і походили від одного предка, кажучи простою мовою, і які відповідно вели спільне господарство, які мали певні там захисні функції, тоді ще армії не було, зрозуміло, не було поліції, але ось деякі представники цього роду, вони виконували таку функцію захисту цього роду. Тобто, ще раз, що таке рід? Рід – це спільнота людей, які походять від одного предка, грецькою мовою це генітур, ну це біологічний, а в патріарх це якби духовний, це таке патерс, да, в Древній Греції, в давній Греції, в давньому Римі. І ці люди, вони, власне, споріднені не лише кровними зв'язками, але й загальним веденням господарства. Отже, в роду був патріархат і матріархат історично. Тобто рід керувався або матріархом, це жінка була, або патріархом, відповідно, це був чоловік. І цьому були там певні історичні передумови. Коли склалося так історично, що ведення господарства, воно вдосконалювалось, ускладнювалося, це, наприклад, перехід там до землеробства, до примітивних ремесел. І коли цей рід фізично примножувався, коли людей ставало більше, то це породило необхідність відокремлення кожної, ну, сім'ї окремої, окремої родини, яка не поривала зв'язків зі своїм родом, але вже жила окремо.
Відповідно, оці роди, які були об'єднувались, почали об'єднуватись, була також необхідність, тому що, ну, відповідно, людей ставало більше, і потрібно було вести спільне господарство, захищатись від інших родів, від ворогів, і вони об'єднувалися в племена. І плем'я — це вже було таке об'єднання двох, більше родів. Оці клани англійською мовою, це рід або клан. Пам'ятаєте фільм Дункан Маклауда «З роду Маклаудів»? Оце от клани або роди об'єднувалися вони вже в плем'я. І особливість племені полягала в тому, що в племені вже виникала плем'я. По-перше, його поєднувала спільна мова. Ну, армія, мова, віра тоді, ну, віра, да, віра — це релігія, це мова, армії не було, але, ну, вони захищали. Да. Чоловіки цього племені, вони об'єднувалися для захисту, так що десь умовно можна сказати, що сьогодні ця тріада, вона і тоді була об'єднуюча для племені. Ну і певна територія, на якій це організувалося це плем'я, скажімо, ті роди, які жили компактно на якійсь географічній території, вони мали ще раз спільну мову, спільний звичай, спільну культуру, спільну релігію, вели знову ж таки спільне господарство, мали якісь там певні первісні економічні зв'язки між собою. І, відповідно, у них виникало що? А у них виникало відчуття єдності. Це треба розуміти. Відчуття єдності громади, відчуття своєї дотичності до цієї громади. Це потім призведе до формування поступово такого поняття, як етнос або народ. І оце все усвідомлення своєї окремішності від інших племен. Оце важливо, самоусвідомлення своє, ну, що я частина цього етносу, що я частина цього племені, і моя окремішність, і окремішність нашого племені від інших племен. І оце ось відчуття єдності, тобто цього племені, мого особистого, що це от моє плем'я, мій рід, мій народ, є якісь окремі племена, тому що, ну, рід, ми розуміємо, був, там всі були родичі, племена — це об'єднання родів, це також уже родичі, ну, оскільки людей ставало більше, то ті всі інші племена, це все, ну, віддалялося вже поступово ці гілки родові і так далі. Це вже були інші люди, вони говорили іншою мовою, іншим діалектом, вони вклонялися іншим богам, і це вже було така окремішність. Це що треба, ну, по-простому кажучи, розуміти, що таке плем'я.
І родоплемінний устрій, як я вже сказав, він полягав у тому, що це плем'я, воно мало вождя, верхівку, був там патріарх певний, а потім в племені це був вождь. Вождь військовий міг бути цивільний, і на більш пізнішому стадії розвитку це була племінна рада, яка була, обиралась, там знатні люди цього роду, шляхетні люди роду обирались. І з цих племен, скільки родів було, там 2-3 роди з них обиралась ця рада. Був військовий вождь, був цивільний вождь, і вони таким чином ну, вирішували свої питання. Ну, це така, можна сказати, умовно протодемократія, хоча це, ну, трошки інші речі, але десь, щоб ви розуміли, як це було. Це десь як на Січі Запорізькій обирали гетьмана там, або атамана ще раніше, да, потім гетьмана, шляхом такого голосування. І цих вождів могли зміщати. Ця громада, вона збиралась і зміщала там того чи іншого вождя. І постійно це еволюціонувало до етносу. Етнос вже більш така складна суспільна формація або організація суспільства, коли вже люди починали вже конкретно прив'язувати себе до певної ще території. І знову ж таки, їх об'єднувала мова, це було найголовніше, їх об'єднувала віра, єдина релігія, їх об'єднував звичай. Але, скажімо так, потім з них вже сформовані народності, от народність, да, етнос, народність, народність, ну, вони могли бути не завжди прив'язані, скажімо, територіально, тому що, ну, ми знаємо історично, деякі народи були розсіяні, наприклад, єврейський народ був поміж інші народи свого часу розсіяний. Дехто асимілював, євреї не асимілювали, бо вони, знову ж таки, вони зберігали свою мову, зберігали віру своїх батьків, зберігали свій звичай, свої традиції. Це гарний приклад того, як зберегти свій етнос, зберегти свою народність, свою культуру, коли от відбуваються якісь такі трагічні події для твоєї держави, коли її немає вже на карті світу, вона кордонів цих немає, то можна так зберігати, і приклади такі є. Це от ізраїльський, єврейський народ. На сьогодні це живий приклад. Є асирійці також, деякі залишки з них залишилися, древня цивілізація. В Україні, до речі, вони жили на території Запорізької області, їх найбільша діаспора залишилась. Ну, була на сьогоднішній день, тому війна, окупація, багато хто виїхав в різні краї, але так було історично. У них була навіть там з батьком Махном така дружба свого часу з цією громадою. Ну, про це ми якось з вами поговоримо. І от коли вже виникла необхідність такої публічної влади, виокремилась публічна влада, якась публічна, ну, еліта, коли з'явилось право, звичаєве право найперше, якісь правила устрою в державі, як з'явились якісь, ну, території, на яких довго вже жили ці племена протягом, ну, досить тривалого часу. І сформувався вже з цих племен, вже сформувався етнос. Такий, і це виникають певні протодержави. Такі протодержави на території України, наприклад, це, ну, держава антів. Це 4-7 століття, відповідно, після Різдва Христового нашої ери, як кажуть. Це держава готів на території сучасної України, на півдні це територія Херсонської сучасної області, Миколаївської, територія півострова Крим. Це племінні союзи Київської Русі. Це древляни ті ж самі, це поляни, які потім, ну, ввійшли, скажімо, в Київську державу, і багато-багато інших. І зараз виникає таке питання в сьогоденні, що нам розуміти під поняттям українець або українська нація. Є багато спекуляцій, зараз наші вороги звинувачують нас в нацизмі, в націоналізмі, погано це чи добре, ми з вами поговоримо, що таке нацизм, що таке націоналізм. Але треба визначити, от хто може бути українцем. Яке дуже цікаве питання. Ми беремо сьогодення, беремо реалії, ми не беремо якусь там зараз, от в цій бесіді, якусь там науку важку, складну для розуміння. Це бесіда буде, ну, максимально простою, я так визначив, не без там великих якихось дат, без якихось таких важких для розуміння термінів. І для того, щоб цей вступ був, щоб ми трохи зрозуміли, як це суспільство було організовано з давніх часів і сьогодні, да, сьогодні. Оцей наш рід. Рід ми зрозуміли, це як і наша родина, про яку є чудова, чудова пісня Володимира Івасюка «Родина, родина від батька й до сина, від матері до доні добро передам». Родина, родина – це вся Україна, з глибоким корінням, високим гіллям. Чудова пісня. І от як наша вся, оце вся українська родина. Хто ж такий українець? Хто справжній українець, хто не справжній українець, хто напівукраїнець, як бути, да, частиною української нації? Я думаю, це дуже просто. От є таке поняття, яке зародилось, я вже про нього сказав, як самовизначення.
самоусвідомлення себе як частини того чи іншого на той час давній племені, коли було родоплемінне суспільство. А в наш час це відповідно до якоїсь нації. А цими маркерами, про що ми вже говорили, це якраз таки мова, релігія або віра, або звичаї, тому що, ну, зараз світські держави, скажімо так, ну, все одно кожна людина ж вона сповідує якусь релігію, ну, а атеїзм – це теж певна релігія, це відкидання віри в Бога, ну, там, <laughs> віра в те, що Бога нема, умовно кажучи. І от що людина сповідує, це от самоусвідомлення і єдність, відчуття цієї єдності з оцією, зараз в наш час це називається національна свідомість. Це моя дотичність до цієї нації, яким чином, да, як людина себе відчуває, як вона себе усвідомлює взагалі. І от оце сьогодні, мабуть, найголовніша річ, яку треба розуміти нам. Тому що якщо ми будемо з вами, друзі, брати нашу генетику, то там ми знайдемо дуже багато цікавих речей для себе. Це так для тих, хто буде писати якісь там різні коментарі, може бути, там, як каже мій друг серб, так з акцентом психувати, матукатися, да? Буде нервуватись, лаятись, там щось не так. Друзі, ми повинні розуміти, що сьогодні поняття народу і нації є трошки інше, ніж було в дуже давні часи. Я маю на увазі етнічно. От те, що відповідає поняттю етнос, він же народ, то відповідно там ну, представники з етносу, що його визначає, да, вони найперше, вони починають уже історично, коли сформувався етнос, себе співвідносити або розуміти як представники тої чи іншої раси, тої чи іншої там якоїсь групи етнічної і так далі. Але це не є найголовніше. Є оце поняття своєї приналежності до цього народу, відповідно, шанування цих звичаїв того народу, серед якого людина ця живе, цієї віри або цієї ідеології. Відповідно, мова, на якій вона думає, на якій вона розмовляє, і мова, якій вона навчає своїх дітей, що найважливіше. Хочеш знати, ну, який ти, да, як ото, русскоязичний зараз, який ти язичний, чи безязичний, мовний, немовний, це та мова, на якій ти спілкуєшся з Богом. От перевірте себе, ті, хто моляться Богу, на якій мові ви молитесь Творцеві. На якій мові ви думаєте, на якій ви пишете вірші, якщо хтось пише, да, якась творчість, і якою мовою ви навчаєте своїх дітей.
Оце буде дуже, дуже, дуже для вас, ну, показовим тестом. От ми говорили про єврейський народ, який зберіг себе від асиміляції. Євреї зараз ортодоксальні, ті, хто, ну, вони тримаються своєї віри, мови, вони дітей навчають саме так. Навчають їх єврейської мови, навчають їх релігії, навчають їх традицій. Це дитину і будь-яка нація, яка хоче, ну, зберегти, вона саме так і вчиняє. Оце вам буде показник, хто ви насправді. Якщо ви навіть московит за походженням, там 100%, якщо ви навчаєте своїх дітей українській мові, ви шануєте цю культуру, шануєте цей народ, ви хочете бути частиною, ви усвідомлюєте себе частиною цього народу, то ви є українець. Це визначає. Бо, наприклад, серби і хорвати, там у них там мова одна, там, ну, але це люди по-різному себе усвідомлюють. Є багато інших прикладів. Наприклад, американська нація, ми кажемо. Ну, друзі, американська нація — це, кажуть, кожної тварі по парі. Там з усього світу з'їхались люди, які організували таку велику могутню державу і на інших зовсім принципах. Люди усвідомили себе частиною великої вільної країни, де не буде диктаторів, королів, панів, які будуть знущатись над ними, де буде оце поняття лібертаріанства, де буде поняття республіки, наша загальна справа, що всі мають долучатись до процесів, керувати своєю державою, формувати свою націю. Оце ось так, оце таке визначення. Тому що скільки б ви не надягали шаровари, вишиванку, а потім зустрічали ворога, ну, але не зі зброєю в руках, а хлібом і сіллю, то, ну, вибачте мені, це так, українство таке собі. І при тому ви, будучи етнічним українцем, там співали там якісь російські пісні, носили лапті, навчали своїх дітей російської мови, не вивчаючи українську. Ну, будучи етнічним українцем. Ну, подумайте самі, чи це є українство? Це, якщо зараз було поняття таке інтегральний націоналізм, це побудований на, скажімо так, соціал-дарвінізмі, такий звіриний, це вже така тема пішла після Карла Маркса і так далі, там пішли різні ліві такі вчення. Це теж нацизм і націонал-соціалізм німецький, там і комунізм, це ліві вчення. Це абсолютно ліві вчення. Оце до них відносилося, це інтегральний націоналізм, він же нацизм. Коли визначалось, що якась раса, якась нація там вища, краща, гірша і так далі. Тільки чомусь, вибачте, ця вища нація палила людей в пічках, і ця вища нація, вона Писала доноси масово. Повірте мені, як історику, вони писали не менше, ніж в Радянському Союзі за Третього Райху, і ніхто їх до цього не змушував. Там гестапо їм не ставило праску там на живіт і так далі. Вони робили це добровільно. Наші брати чи не брати поляки, самі визначайтесь, хто вони вам, да, і хто вони нам, і хто вони мені. Також вони здавали євреїв, будьте нате, як кажуть, да, в концтабори. Вони писали ці доноси, вони, як кажуть, очищали свою націю від жидівського елементу. Ну, це теж була історична правда. Зараз це не, ну, казати це якось кажуть нам не політкоректно. Ну, вибачте, коли нас звинувачують будь-в чому, будь-яких злочинах, то це історична правда. Ну, було. Що ж, ну куди ж цього діва? Було. Це ж було чи не було? Було. І багато іншого. Тому, друзі, треба робити висновки не на словах, а на справах. Що людина робить, що вона сповідує, що для неї цінне. Тому будь-яка людина може бути українцем, якщо вона хоче бути українцем, якщо вона сповідує себе українцем, якщо вона шанує цю мову, культуру, якщо вона шанує звичаї цього народу, якщо вона навіть віддає життя своє на полі бою за майбутнє країни, з якою вона його пов'язує. Друзі мої, оце є важливий факт сьогодні. Дуже простими словами. І знову ж таки, там оці різні там ідуть там дискусії, там, от там наші предки, наші пращури, вони в те. Ну, ким були наші пращури? Ну, давайте візьмемо Русь Київську. Приходили варяги, вікінги, до речі, ті, які були в Києві, їхнє походження з Данії. Це так пишуть хроніки про те, що саме з Данії були ці вікінги, які правили в Києві. Це, ну, там не завжди, бо був період, коли вони були там як військові спеціалісти, не можна сказати, я трошки не розділяю до кінця нормандську теорію, як я там свої були, але да, вони багато доклались до формування саме Київської держави. До української нації входили і половці, і ті самі печеніги, яких зараз там на Росії, там про них постійно говорять при кожній зустрічі Путіна і Трампа і так далі, там, і тому подібне. Козаки. Така трохи ближче до нас історія козаки. Там був будь-хто. На Січ приймали будь-кого. Там не питали в нього його походження етнічне, його паспорт не питали. Лише при вступі мали бути виконані наступні умови. Це віра християнська, православна, це вивчення мови української, відповідно, він 7 років, там, можна сказати, такий козацький рекрутинг, він 7 років навчався для того, щоб стати потім козаком, час був вивчити мову.
І це шанування звичаїв Січі і шанування товариства. Це такі прості були умови для прийняття до козацького товариства. Тому там був будь-хто. То там були і турки, там були вірмени, там були греки, там були євреї, там були шотландці, англійські, і кого там, вибачте, тільки не було. Але ці люди, вони воювали за Україну, вони шанували товариство, і це козацьке братерство було таким ефективним, не лише як воїнське формування, не лише як військово-політичне формування, але як приклад такого братерства, честі, як такий певний степовий лицарський орден, на якого зараз Україна рівняється, і на який, да, Україна рівняється, і навіть у словах нашого гімну є оця фраза: «І покажемо, що ми браття козацького роду». Та хто такі козаки? Тому давайте будемо мудрими, давайте будемо вивчати нашу історію, давайте будемо розуміти, хто ж таки справжній українець, а хто тільки їм називається. Тому шануємося, підписуємось на наш канал, ставимо вподобайки, шеримо відео, ну і далі ви знаєте, що з цим робити. А з вами був Хельгі, український історик. До побачення.